Всім привіт! Вітаю, дорогі глядачі, слухачі. Певне, що більше слухачі, ніж глядачі, бо я більше лякаю. Е, і от вам слідуюча історія. Значить, так як я в попередньому відео говорив, ну там говорив, не говорив, але розкажу історію. То історія про ті часи, як я торгував зерном. Е, значить, так вийшло. Ну, бухгалтерію я веду і по сьогоднішній день, бо що бухгалтерія, цифри — то велика сила. Е, значить, що робиться? Продав я дві машини зерна, тобто десь десять тонн. Я мав заробити чистими, ну, якщо говорити про зерно, то я пам'ятаю, тонну зерна. Я порахував бухгалтерію, а я вийшов в ноль. Тобто, що вложив, то й заробив. Йолки-палки, висновки які? Висновки такі, що мене вжарили на вазі на тоці. Бо там як працювала та справа? Я приїжджав на тік, грузилися, набрали в мішки зерно, загружали на газона там, чи на зіла, що яку там машину я вийшло наняти. Заїжджав на велику вагу, важив, ну, перед тим старувалася машина, потім важилися. Ну і що? Ну, то, то до одного місця така торговля і такий бізнес. От. Я, значить, при, приїжджаю в слідуючий раз, точніше, не слідуючий раз, а таки зразу поїхав туди на той склад та й кажу до завтока, кажу, слухайте, а як ваша вага? Каже, що не сходиться? Кажу, да, і багато, та кажу, на десяти тоннах тона зерна. Ой, каже, ні, Василю, вона може збрехати там, наша вага, каже, може збрехати там п'ятдесят кілограм, е- ну, ну до ста. Ну, ну не пів тони на одному, на одній вазі, ну, на одному весі. Вот. Кажу, ну, але ж в мене таке діло, я продав дві машини зерна, десять тонн продав, і я вийшов в ноль. І, понімаєте, то ж не привіз додому, не будеш переважувати все зерно через вагу маленьку, бо, по-перше, бігом спішиш розвантажити автомобіль, бо то все время деньги, як говорять москалі. По-друге, спішиш, бо може дощ, а замокне зерно, то взагалі торба, все пропаде к ядроні бабушки. От. Ну і получилось так, що вже вагу взнаєш після реалізації. Ну і це завток каже, слухай, ні, вага, каже, наша, от хоч, каже, давай перевіримо зараз. Ну, якось там почали, я вже не пам'ятаю, щось там ми важили на тій вазі, там, ну, ті ваги старі, ті совєтські, що то такі механічні ті ваги, чи як там вони ще називаються, великі.
Е, то вони такі примітивні дуже, ну, в них похибка завжди є, велика похибка, ну, там щось там ми тоді на ту вагу загнали, розгрузили, загрузили, ніби все сходиться, ну, там, як, як, як і казала вона, що там, ну, може, десять-двадцять, там, пару десятків кілограм е, е, різниці. Е, і кажуть, слухай, а як ти, каже, продаєш зерно? Ну, кажу, як продаю? Ну, продаю, як, як, як люди, зважив, взяв гроші, зважив, взяв гроші. Так, е, а ти на мішки скидаєш людям? Так кажу, скидаю. А скільки ти скидаєш? Ну, кажу, та всяко буває. А ну, каже, давай сядемо порахуємо. Ну, давай сядемо порахуємо. Скільки в тебе в середньому купляють одна людина, один клієнт, скільки в середньому купляє зерна? Ну, бували всякі клієнти, бували, що зараз брали тонну, ну такі клієнти була велика рідкість. А зазвичай то там мішок, два, сто кілограм, сто п'ятдесят кілограм. Ну, в основному то так до, до трьох-чотирьох мішків. Вот. Ага, добре, ти як важиш, скільки ти скидаєш на мішки? Кажу, та як скільки скидаю? Ну, там буває, там зважив сто кілограм є, да? Там, ну, на вазі, ну, загальна вага вийшла, там, наприклад, сто п'ять кілограм, а п'ять кілограм то на, то на мішки. Ну, а тепер, каже, давай переважимо. І що ми робимо? Беремо, в ті часи ще ми користувалися такими мішками, тими сірими, лляними, знаєте. Вот. Значить, той мішок на вагу, ну, один-два там він ваги, ну, <laughs> показує нуль, ну, але, звичайно, що все щось важить. Коли ми взяли з десять мішків на вагу, виявилося, що він там, я не пам'ятаю, ну, пару сотень грам. А білі мішки, так взагалі вони майже нічого не важать, ну, але теж щось важать, коли їх багато береш. І що виходить? І що виходить? Виходить, що там, якщо людина купляла три мішки зерна в білих мішках, то там е, на, на, на мішки йшло буквально там, я не знаю, пару сотень грам, а я скидав людям по три-чотири кілограми. І сам себе, виходить, взув. Коли я все то прорахував, так і вийшло, то ще, то ще той завсклад каже, то тебе ще добре вийшло, що ти хоч в ноль вийшов, а то би, а то ще мав би бути мінус. Ну, видно, десь на той, на ту реалізацію ще десь, може, попалося пару клієнтів таких, що, що купили там тону дві за раз. От. От така в мене була ситуація. Так що вважайте, далі я працював таким чином, що ага, продаю, людина хоче скидку на мішки. Нема питань, буде скидка на мішки. Е, пусті мішки, скільки там, десять мішків продаю, на вагу положив, от вам скидка на мішки.
Тоді запрацювало і дійсно вага співпадала, і все було нормально. Бувайте здоровенькі, користуйтеся такою рекомендацією, вважайте, тара, ну, взагалі враховується вага тари в усіх справах, але от тут з мішками саме такий особливий випадок получився мені. І мав я такий досвід, за який заплатив, за, за який заплатив я тоді фактично місяць працював даремно. От. А вам я такий, такий, таку підказку, такий лай, лайфхак чи лайфхак, як воно там правильно, даю безплатно. Користуйтесь на здоров'я, бувайте здоровенькі, всього вам самого хорошого. Будемо їхати далі.